Але.
Цікаво, от є одна якась така структура, можливо, вам говорили, куди ви можете прийти, от як ви, як людина, яка звільнилася з полону, щоб вам розказали, що у вас ви маєте такі-то права, тепер ви маєте піти там в одну інстанцію, взяти довідку.
Угу.
Тобто, чи є якийсь такий орган, де вам, от ви сіли так за столом і чітко вам все пояснили?
На жаль, ні, немає. Ну, ти все дізнаєшся по розказам хлопців, які... Ти ж знаєш всіх вже <laughs> по цьому полону там. І коли приїжджаєш додому, ти там в якихось соцмережах це все контролиш, кого там поміняли, і десь їх знаходиш, ви починаєте спілкування, отак все відбувається. Я не знаю, можливо, я про нього не знаю, <laughs> хоча я дуже хотів дізнатись. Можливо, я щось, ну, не до кінця розумію і не знаю про нього, може він є, як якесь міністерство там ветеранів, допустимо, це <laughs> туди потрапити, це...
Ну, або якийсь там правовий центр, я не знаю.
Ну, от просто з чим я конкретно сталкувався, в мене відбулось так, що я хотів отримати У Б Д, і почались дуже цікаві історії. Є три людини, які займаються в частині конкретно видачею У Б Д, ну, тобто всім процесом від початку.
Угу.
І, і була якась людина, коли я ще був в полоні, він телефонував моїй мамі і сказав, що У Б Д готовий. Коли я вже приїхав, мені, ну, я звернувся по цьому номеру, який мамі дзвонив. Кажу, я вже приїхав. Як приїхав? Я говорю, ну, може, ви там ну, не дуже щасливі, але так відбулось, мене поміняли, мені треба зараз У Б Д. Він мені дав інший номер, сказав, що він цим не займається. Хоча моїй мамі рік назад сказав, що У Б Д готове, просто чекає мене, оскільки я маю розписатись. Дуже цікаво стало. Я почав телефонувати, отак відбуваються всі процеси оформлення. Почав телефонувати, мені людина сказала, я не знаю, хто він, навіть як його звати. Але я знаю, що він служить в нашій бригаді і займається оформленням документів. Він мені сказав, що да, ми зараз, в тебе там всі готові документи, просто треба подати. Там же ж воно не, створюється комісія, і на цій комісії на підставі твоїх там, скільки ти був на бойових діях там. І він каже, да, зараз буде, вона там комісія збирається раз в місяць і приходить туди пачками документи, вони там підписують. Ми зараз це все передамо на комісію, і ти отримаєш своє У Б Д. Я говорю, ну, добре, дякую, я буду чекати. Потім мені дзвонить третя людина, вже сама, і каже, ви там звертались, ми вже його подали, все добре. Тиждень-два воно буде у вас. Я говорю, так чекайте, мені сказали, що в наступному місяці буде комісія. Ні-ні, все, все хорошо. Тиждень-два, чекайте, ми потім зв'яжемося, дасте нову почту. Я говорю, так мені сказали, я його не можу отримати. В ітогі мені приходить У Б Д через два дні на мамине прізвище і, і від тої першої людини. Отак відбуваються всі процеси.
Mm.
Ну це конкретно мої.